Всім доброго дня! З вами, як завжди, підбір та пригін автомобілів. Звати мене Андрій і короткий огляд ось такого нового Renault Grand Scenic. Перша реєстрація його в Нідерландах була 2018 року. Це є дата реєстрації, але продукція даного автомобіля буде 2017 року, і в Україні також він буде стояти на обліку 2017 рік. В гарній комплектації, як ви бачите, фари стоять LED Power Fusion. Це вже четвертий Renault Grand Scenic. Новий автомобіль нового зразка. На гарних титанових дисках, в гарній комплектації, білий перламутр. Ось такий автомобіль охайний. Має незначні пошкодження на передньому правому крилі, якщо я не помиляюся, має царапинку. Ну, але це все можна, ті всі недоліки устранити вже в Україні. Гарний, шикарний салон в комплектації Bose. Всі чотири стеклопідіймачі, складання дзеркал. Ось такі в нас сидіння з гарною боковою підтримкою. Великий планшет. Ось так виглядає в нас спідометр. Руль, ну, кермо автомобіля, в принципі, нічим аж так не змінилося від попередньої моделі. Шестиступка, 81 кВт, механіка. Вартість даного автомобіля буде становити приблизно від 16,5 до 17 тисяч доларів. Більш точну ціну зможу вам сказати в понеділок, тобто завтра. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які я закидаю на YouTube канал, ви одразу получали повідомлення і могли переглядати і одразу телефонувати, якщо когось щось зацікавило. В суботу будемо планувати виїзд в Нідерланди. Можливо, кого цікавий особистий підбір, також можна це організувати і можна їхати в Нідерланди, якщо маєте дозвіл на виїзд. Тому що, як ви знаєте, зараз, ну, не всі чоловіки можуть виїхати в Європу. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, до побачення, до нових відео.